Переходячи від державного бюджету минулого року до державного бюджету поточного року, була створена реальна проблема щодо фінансування професійно-технічних закладів. І ми знайшли вирішення, уряд прийняв відповідну постанову, і ця постанова, наскільки мені відомо, була підтримана профільним парламентським комітетом. Роман Качур, я прошу проінформувати Кабінет міністрів України щодо фінансування професійно-технічної освіти.
Доброго дня, шановний пане прем'єр-міністре, члени Кабінету міністрів, громадяни. З метою продовження реформи децентралізації з початку цього року місцевим громадам були передані функції з управління професійно-технічними навчальними закладами та відповідного їх фінансування з місцевих бюджетів. Головною метою цього було надання громадянам повнова-, громадам повноважень для здійснення підготовки кваліфікованих кадрів, які потрібні саме цьому регіону. В дві тисячі шістнадцятому році було передано сімсот п'ятдесят закладів, з них триста десять закладів на обласні бюджети і чотириста сорок закладів на міста обласного значення. Мережа П Т У по регіонах суттєво відрізняється. Так, в містах обласного значення Рівненської і Тернопільської областей знаходиться найменша кількість – сім закладів, а в Дніпропетровській області сорок. Історично так склалося, що ця мережа П Т У відповідала структурі економіки того часу і вже останні кілька десятиріч не змінювалася. На даний час ця мережа фактично не відповідає реаліям сьогодення і потребам економіки, яка є в сучасних умовах. Зокрема, наприклад, в місті Шостка Сумської області при населенні близько сімдесят тисяч чоловік функціонує три професійно-технічно навчальні заклади. При цьому шосткинське підприємство «Свема», для якого готувалися кадри, вже де-факто не працює. В місті Стрий Львівської області з населенням шістдесят тисяч чоловік функціонує чотири професійно-технічні заклади. Тобто на сьогоднішній день фактично нам потрібно дивитися, реформувати цю, цю систему, але існує певний перехідний період. Тобто громади, яким надані повноваження, також отримали і суттєвий додатковий фінансовий ресурс. Тільки в частині виконання додаткових повноважень по децентралізації сума додаткового ресурсу тридцять п'ять і два мільярди гривень. Як засвідчує аналіз, який ми провели в Міністерстві фінансів, сто тридцять дев'ять громад місцевих запланували повністю або частково видатки на фінансування П Т У. Але є дев'ять громад, які не плану-, не запланували і не здійснюють видатки, це в цілому шістнадцять закладів. При цьому такі бюджети, як місто Мукачево, Закарпатська область, Ізюмськ, Ізюм, Куп'янськ, Лозова, Люботин, Первомайський, Чугуїв, Харківська область. Принципово депутати відмовилися від їх фінансування, маючи ресурс. Розуміючи труднощі і перехідний період, ми на четверте лютого уряд прийняв рішення про виділення п'ятсот мільйонів гривень і для фінансування потреби в тих, тих регіонах, де не здійснюється. Таке рішення вимагало погодження бюджетного комітету Верховної Ради. Депутати неодноразово збиралися, і сімнадцятого березня таке погодження було надано. Вже вісімнадцятого березня перші двісті мільйонів були перераховані на обласні місця, і наступні транші по сімдесят п'ять мільйонів будуть здійснені протягом наступних чотирьох місяців. Згідно рішення уряду, обласні адміністрації повинні вже на місцях подивитися і здійснити розподіл наданих коштів. От по сумах є по кожній області запропоновано. Ми знаємо, що вже перші ті області, які оперативно спрацювали, вже фактично кошти поступили на місця. Ми постійно здійснюємо моніторинг ситуації. Перед початком навчального року, в липні-серпні місяці, ми повернемося до аналізу і в разі необхідності в нас є додатковий фінансовий ресурс, ми зможемо підтримати ті громади, які будуть фінансово неспроможні з тих чи інших причин. Дякую.
Роман, тобто ми найбільше дали Одеса,
Так.
Рівне, Суми, Херсон. А чому така розбіжність в цифрах? Це і Львів сорок три мільйона, тобто це мережа така?
Область. Це прив'язано до... Ми аналізували кожний місцевий бюджет mm-hmm. окремо, забезпеченість його власним ресурсом. Зокрема, по Львову я назвав це не тільки Львів, це і Львівська область, я називав місто Стрий. Це склалося фактично мережа фактичних витрат на ті заклади, які існують на сьогодні, де працюють люди і повинні отримувати зарплати, і також забезпеченість місцевого бюджету. Таким чином було здійснено цей розрахунок.
Ви це перераховуєте на обласні бюджети, а вони далі самі розгонку роблять.
Вони роблять розгонку і фінансують.
Питання є до Романа? Нема? Да, будь ласка.
Якщо дозволите, від імені Асоціації міст України ми хотіли б зауважити, що проблема з П Т У дуже серйозна. Були прийняті два закони. Справа в тому, що це державні повноваження, і в цих закладах навчаються діти з усієї області або з регіонів. <clears throat> Це для нас не властиві повноваження. У нас ресурсу, як ви кажете, не вистачає на них. Є серйозна проблема. Декілька разів представники П Т У приїжджали, ми зверталися, і в тому числі до уряду. І ті кошти, за нашою інформацією, які надійшли на область, вони, на жаль, до міст не потрапили. І не факт із цих п'ятисот мільйонів при потребі п'ять і вісім мільярдів гривень, що вони надійдуть.
З п'ять і вісім мільярда гривень місцеві бюджети затвердили чотири мільярди і здійснюють, я називав кількість місць, яка, яка фінансується. Однозначно, система П Т У потребує подальшого реформування. Міністерство освіти підготувало проект закону про функціонування профтехосвіти. Ми цей проект закону також підтримали в цілому уряді, направили його до Верховної Ради. Тому це дійсно перший етап. Ми слідкуємо, підтримуємо фінансово ті бюджети, які зараз не мають можливості профінансувати, але це процес, це дорога, яку ми повинні пройти, цей шлях.
Я би хотів звернутися до Асоціації міст з проханням, якщо у вас є факти про те, що ми перерахували на обласні адміністрації кошти, а ці кошти не дійшли до відповідних міст, ми би вам дуже подякували за такі факти. Це перше. І друге, я просив би, Сергій Миронович, запросити так само Асоціацію міст, зробіть селектор разом з Мінфіном, всі області підключіть, пройтися, куди ми відправили гроші, і там, де є ще невирішені проблеми. Тому що ми передали значну частину ресурсу при бюджетній децентралізації, це чотири мільярди гривень. Зараз там, де фінансово неспроможні території, то ми дали цих п'ятсот мільйонів. І далі треба необхідно постійно моніторити ситуацію для того, щоб зрозуміти, чи є у нас ще фінансові проблеми і яким чином проходить реформування цієї системи в цілому. Тому що зараз ми дійдемо до реформування. Сергій Миронович, я так розумію, що у нас зараз буде питання по передачі в комунальну власність. Роман, дякую.
Шановні колеги, всі ці процеси децентралізації, вони дуже непрості, дуже багатоаспектні. І тому, звичайно, те, що ми робимо зараз, ми робимо без нового закону про професійну освіту, який ми планували разом з законом про освіту базовим прийняти до нового року. Обидва закони в Верховній Раді. Я сподіваюся, що закон про освіту ближчим часом буде прийнятий, і вже в світлі тих рамок, які він виставить, буде прийнятий закон про професійну освіту. Тому зараз я хочу поінформувати про те, які заходи будуть робитися урядом, тобто сьогодні буде дано доручення про передачу майна. І тут також передбачено цілий ряд заходів. Отже, оскільки в нас іще немає закону про професійну освіту, який передбачає ряд інструментів по, по модернізації мережі профтехосвіти, ми рекомендуємо головам обласних Київської міської держадміністрації утворити міжгалузеві ради професійно-технічної освіти або в законі там вживається термін «рада стейкхолдерів», з метою обговорення регіонального замовлення на підготовку кадрів та плану модернізації мережі професійно-технічних навчальних закладів з урахуванням необхідності їх укрупнення впродовж дві тисячі шістнадцятого - дві тисячі вісімнадцятого років.
Тобто модернізація мережі означає насамперед, що кількість юридичних осіб буде зменшуватися, вона зараз неадекватна, але ми прогнозуємо, що кількість учнів не повинна зменшуватися, і в перспективі вона повинна збільшуватися. Тобто це дуже складні і дуже, дуже серйозні процеси. На рівні області видно, яка індустрія є в області, які є перспективи розвитку і які кадри, які професії потрібні. Тобто область повинна відігравати дуже важливу роль тут. Далі Міністерство освіти і також Київська міська і обласні державні адміністрації будуть забезпечувати підготовку до передачі професійно-технічних навчальних закладів із державної власності до комунальної власності відповідних територіальних громад з урахуванням норм статті двадцять сьомої Закону України про державний бюджет України на дві тисячі шістнадцятий рік та в порядку, передбаченого Закону України про передачу об'єктів права державної та комунальної власності. Це дуже важливо, тому що той, хто фінансує, той повинен володіти. Це аксіома. Далі, Міністерство юстиції і Держгеокадастр будуть вживати заходи щодо сприяння професійно-технічним навчальним закладам у питаннях державної реєстрації права власності за державою на нерухоме майно, яке закріплено за такими навчальними закладами, а також оформлення прав на земельні ділянки, які перебувають у їх постійному користуванні. І останнє, обласні державні адміністрації, також Київська міська адміністрація повинні скласти і подати до шостого квітня дві тисячі шістнадцятого року Міністерству освіти і науки переліки професійно-технічних навчальних закладів, цілісні майнові комплекси яких на сьогодні можуть бути об'єктами передачі з державної до комунальної власності відповідно до Закону України про передачу об'єктів державної та комунальної власності, тобто право власності на нерухоме майно, яких зареєстровано за державою в установленому законом порядку, визначено розмір та кадастровий номер земельної ділянки під об'єктами передачі. Тобто ми починаємо цей процес, і я сподіваюся, що ми його успішно пройдемо.
Дякую, Сергій Миронович. Скажіть, а ми закон професійно-технічну освіту в парламент відправили?
Так, ми відправили, і він чекає прийняття закону про освіту базового, тому що там є певні рамки, які також важливі для закону про професійну освіту.
Базово.
Про закон про освіту вже один раз слухався, він був на наше прохання відправлений на доопрацювання в комітет, і вже, я думаю, з перших числах, з перших чисел квітня вже він буде проходити. Уже для цього є всі підстави, і я сподіваюся, голоси також.
Зберіть їх, будь ласка, Сергій Миронович, можливо, навіть на цьому тижні на селектор покличте профільних заступників. Так само по великим містам, хай там або мери, або заступники мерів всі зберуться і пройтися повністю комплексно по вашому проекту доручення. Це протокольне доручення Кабінету міністрів.
Так, так.
Тобто ми його приймаємо, товариші, як протокольне рішення уряду. Ще, і з Мінфіном ще раз пройтися по всім е, коштам, які виділені по областям, де що підвисло,
Добре, добре. Дякую.
Дозвольте зауваження. От по пункту доручення ми пройшлися О Д А, Міносвіти, так, державна власність, Мін'юст. Але питання в іншому. Нам потрібно внести зміни до закону з процентному відношенню оптимізації. Чому? Тому що те, що показав Роман Качур, це питання радянського мастодонту, да, де є професійне технічне училище, які вже не можуть існувати, і кількість людей вона може бути зменшена, але кількість закладів повинна бути оптимізована.
Можна я відповім?
Зараз закон не дає можливості оптимізувати цю систему більш ніж десять відсотків в рік. І це питання дуже складне. Чому? Тому що ми хочемо просто цього радянського мастодонта перекласти на місцеве самоврядування. В вашому дорученні я не побачив, хто внесе зміни до законопроекту для того, щоб дати можливість збільшити оптимізацію.
Да, дякую, Геннадій Григорович. Це дуже важливе питання. Наша позиція така, що ці відсотки треба взагалі прибрати, але після прийняття закону про професійну освіту, коли будуть інструменти. Взагалі треба прибрати.
Сергій Миронович, ви зрозумієте, час – це гроші. Да? Мінфін сьогодні виділив п'ятсот мільйонів. Потім ми будемо шукати знов кошти для того, щоб в першу чергу подолати той період, коли буде передано з державної власності в комунальну, тому що фінансувати вони їх можуть тільки після того, як вони їх приймуть. Потім ми повинні дати їм можливість управляти з точки зору оптимізації. Якщо ми будемо чекати, поки буде закон про професійно-технічну освіту, потім будемо змінити відсотки, ми знов втратимо час і знову будемо шукати в Міністерстві фінансів ці кошти. Тому я пропоную просто доповнити, доповнити дорученням, щоб Міністерство освіти підготувало зміни до законопроекту для того, щоб або прибрати ці відсотки, або визначити їх в більшій кількості.
Давайте сформулюємо тоді.
Тому що
Окей. Добре.
В цьому, до речі, є логіка, тому що вони ще рік будуть розглядати ці закони в парламенті, а реформу вже зараз треба проводити.
абсолютно.
Тому абсолютно правильно прибрати відсотки. У нас основа що повинна бути в професійно-технічній освіті? Нам потрібні робочі спеціальності, яких потребує економіка і підприємці, і підприємства на цих відповідних територіях. І е, зв'язати ринок праці безпосередньо з професійною технічною освітою, а не відсотки якісь химерні. Це абсолютно правильно. Давайте внесемо такий проект закону, просто одну строчку випишемо, він швидше набагато пройде в парламенті.
Так, це, це правильно, я згодний, але я хочу підкреслити, дуже
Доручення просто добавити.
Доручення включіть Міносвіти.
важливо, да, і дуже важливо, що зменшення кількості навчальних закладів не повинно тягнути зменшення кількості учнів. Це, це, це принципова позиція. Добре, дякую, колеги.
Дякую.